Двох чернівецьких митників підозрюють у контрабанді на понад 40 мільйонів гривень.
У зв'язку з розслідуванням кримінального провадження.
За даними слідства, працівники митного посту без належного оформлення та внесення відомостей про вантаж до інформаційної бази пропустили в Україну транспортні засоби з контрабандою. За перевищення службових повноважень підозрюваним може загрожувати до 10 років позбавлення волі без права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до 3 років. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснюють слідчі ДБР за процесуального керівництва Чернівецької обласної прокуратури.
У результаті таких дій 168 тисяч електронних цигарок заїхали з Румунії і по дорозі до кордону десь загубилися. Своїми діями митники сприяли незаконному ввезенню в Україну підакцизної продукції, внаслідок чого було завдано збитків у вигляді несплати обов'язкових платежів на суму в 42 мільйона гривень. На підставі зібраних доказів двом головним державним інспекторам митного посту Чернівецької митниці повідомлено про підозру за частиною 3 статті 365 «Перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу» Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу.